Минають дні, минають ночі, минає літо. Шелестить пожовкле листя, гуляють хмари, сонце спить, і все заснуло. І не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу й не сміюсь. Доле, де ти, доле, де ти? Нема ніякої. Коли добрий жаль Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити. А коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік-віки, і сліду не кинуть ніякого, однаково чи жив, чи загинув. Доле де ти, доле де ти? Нема ніякої. Коли добрий жаль Боже, то дай злої, злої.